Вітаю, друзі! Ну що, Умєрова знайшли нерухомість в Америці. 8 квартир, і віла там, і чого там тільки немає. І це у міністра оборони, а зараз він очолює Раду безпеки України, здається. Так звідки ж у нього такі кошти, там мільйони доларів? Ну, це дуже-дуже дивно. Да? Якби в іншій країні, в європейській, запитали б, звідки кошти під час війни от у такої посадової особи. Давайте подивимося, що скаже ТАРО. Звідки тут кошти? Звідки ми, звичайно, здогадуємося, але подивимося, цікаво, що скаже ТАРО. Він реалізував певні ідеї і рішення. Кошти він отримував за реалізацію певних ідей, реалізація, да, і прийняття рішень. Тобто треба було приймати ті чи інші рішення. А від його рішень залежало багато. Отак от, дивіться. А рішення приймалися не зовсім приємні. Які рішення пов'язані із програшем, відібраною зброєю і так далі. Ну, тут тебе таке розслідування проводити, щоб, як кажуть, знаєте, луски летіли, чистити так рибу, починати з голови, щоб аж лушпиння летіло у різні сторони. Тобто реалізація прийняття рішень по складанню зброї. Нечесні дії, нечесний бій. Бажання. Реалізація бажання за домовленостями. Ну, завдяки цим рішенням по домовленостям відбувалися якісь певні події, які призводили до поразки, до катастрофи. Це може будь-що. І я думаю, що ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Ось так. Реалізовував план. Тут план по розширенню кордону. По домовленостям якісь варіанти продвигав. По відлюднику. Через ці домовленості вирішувались надскладні питання. По відлюднику, надскладні питання. Знову йшла реалізація.
Йшла реалізація не зовсім добрих справ. Що це за кошти в Умєрова? Вкладені в Америку. Не в Америку, а ну, заховані в Америку. Це скриті. Через обман, через брехню, скритими якимись дорогами. Це ще план. Луна це завжди прикриває нечесні дії, махінації, скритий ворог, оборотні і так далі. Це карта, яка означає, має таке значення. Створювалась через обман, створювалася якась тупікова ситуація, зупинка, і через цей обман були призупинена якісь ресурси. Значить, дивіться, через обман зупинялася допомога, через що, швидше всього, могли втрачатися деякі території. Дуже часто хлопці наші говорять, що міни не вибухають, дрони через один не злітають, не можуть, фортифікації, кошти розворовані, не можуть утримати, ну і так далі. Я думаю, ви прекрасно розумієте, я не буду просто це все озвучувати. Це все зрозуміло, да? Єрофант пропонував. А тут іще ті кошти, які йшли від Єрофанта, да? Ось вони. Або через це, саме через цей обман в таких ось діях Єрофант, тобто сильні світу цього, тобто лідери якихось країн, тобто люди, які стоять над Україною, да, керують якимись процесами в Україні. Ось їм часто, чи саме, або через це, саме через ці дії зупиняється, нам часто зупинялась допомога через корупційні схеми. Бо тут ще задіяні і величезні, дуже великі кошти. Тому вони часто, реалізація цих коштів призупинялася. Тут іще, знаєте, ресурс, реалізація якогось ресурсу йшла через міністерство цього короля, так би мовити, мечового. Ішла реалізація дуже великих коштів. Давайте, це зрозуміло вже все, я не буду далі копатися, неприємно просто аж до рвоти. Просто, знаєте, таке враження, що я в якесь дерьмо вступила. Так, а давайте, знаєте, що подивимося? Що буде із цією нерухомістю, чи буде розслідування? От що буде далі у цій справі проходити? От зараз докопалися. Звичайно, тепер зрозуміло, чому зараз наш імператор бореться і дав завдання знищити НАБУ і САП. Розумієте? От тепер ну, більш ніж зрозуміло, да? Давайте подивимося, що буде з цією нерухомістю. Особисте збагачення, дивіться. Ну, це от, ну, що я можу сказати? Особисто збагатився по саме горло.
На махінаціях по дьяволу. Збагачення сталося по дьяволу. Ну, це зрозуміло, це нечесні дії, махінації, маніпуляції, брехня, кражі, там, ну так далі. Якщо це по дьяволу, це найбрудніші кошти, які тільки можна собі уявити. Да? Ось вони. Вивезені, так, оці кошти, вони вивезені до інших берегів. Таро говорить, це ми знаємо. Так, що буде далі питання? Що буде далі? Світ. Вивезли тому, що їх етап, все рівно вони ж не будуть довічно сидіти на своїх посадах. Да? Хочеться, щоб довічно сиділи за таку корупцію, довічно сиділи у місцях не таких комфортних. Але вони розуміють, що треба туди кудись їх ховати, до інших берегів, скажімо так, куди це може бути будь-що. Спливло 8 квартир, там особняки в цьому. Це тільки те, що вспливло біля інших берегів, воно може ще десь по світу, да? Карта миру, воно ще могло по світу десь розпорошитися, поховати десь по світу. Так, що буде далі з ними? Вивезли швидко, да? Швидко зміниться ситуація. Ситуація буде змінюватися. А вони їх вивезли, знаєте, для чого? Для того, щоб потім ці гроші вивезені, поховані по всьому світу, потім змінити з ними ситуацію з цими коштами, ось, да, через нові проекти. Тобто вони їх повкладають в якісь проекти, заховають. Або ще, скажімо так, через проекти вони їх будуть відмивати. Відмивати. Що далі буде з цими грошима? Що буде? Будуть кармічні зміни. Тобто, дивіться, вони щасливо їх поворували. Да? Тобто через нові проекти вони їх і надалі по-хитрому будуть кудись швидко вкладати. А вони їх і повкладали в квартири, в особняки, можливо, якісь, ну, якісь підприємства, ну, щось, якісь проекти бізнесові, розумієте? Що далі буде? Що з ними буде далі, з цими коштами? Дивіться, така, знаєте, вони їх ховають на куражі, хто більше. Да, хто більше. Що буде далі? Юстиція, правосуддя, юстиція, вирішення по справедливості, питання висвітиться. Ну, дивіться, ситуація висвічується, ми про них дізнаємося. І, мабуть, ще більше дізнаємось. Коли ця влада зміниться, це зміна, це стануться зміни обов'язково, так? То тут висвітиться все і юстиція. Ну, от мені цікаво, що далі? Чи понесуть вони покарання? Це буде довго тягтися, з пустого в порожнє покарання їхнє. З пустого в порожнє. Це буде важко. Покарати їх, навіть якщо висвітиться все, дорога буде довгою. І ця карта говорить, що дорога буде правосуддя довгою.
Відбудеться певна трансформація з ними, яка? Ну, дивіться, я вам скажу, що можливо, дехто з них навіть сяде. Трансформація у вигляді арешту, ув'язнення. Але це буде довго, це не дуже швидкі процеси, тому що треба знайти, треба, та я думаю, що не так, але це тягнеться довго. Це просто довго тягнеться, доводити і так далі. Що буде із цим королем нашим? Ну, карма буде, дивіться. Засудження, осудження. Да? Ну, осуду, піддається осуду, але це ще кармічне. І тільки після смерті трансформація. І тут це трішечки схожі карти, тому що трансформація буде. Ну, знаєте, я думаю, що на опрацьовані матеріали і десь кудись вони передаються в іншу країну, тому що в нашій країні тримати такі докази не можна, вони кудись передаються. Тому зараз і займається 42 прокурора на чолі з генпрокурором над тими детективами, які ведуть розслідування по найближчому оточенню цього нашого, так би мовити, імператора. Ось так. Ну, карма буде їм. Карма їм буде. Як підсумок, що буде далі з цією людиною? Ну, економічний, повний економічний крах, тобто повний крах, криза, крах, втрата всього після арешту. Я думаю, що трусонуть гарно. Ну, повинні. Іначе, ну, навіщо тоді? Навіщо тоді ми це все терпимо? Для того, щоб ось таке сталося. Да? Ведеться колективна робота, група, дивіться, успішно працюють, ідея в них, ситуація з особистого збагачення. Ну що можу сказати? Їхня політично-фінансова корпорація, їхня команда успішно, дуже успішно, тому що колісниця мчаться, заряжені повним баблом, працюють над ідеєю, да, над ситуацією, особистий заробіток в Україні. Да? І це зразу це після виборів. Почалося зразу це от вибори сталися. Некеровану ситуацію Україна отримала після виборів. Закохані і повішений. Некерована ситуація. І все це зробили люди. Люди, соціум привів. Соціум. Так? Постійні скандали в нашому домі, як завжди, да, визначається, все переходить в руки просто конкретних наближених, да, друзів-однодумців жезлового короля. Ось так. Ну що, сподіваємося, що все-таки понесуть, можливо, не всі, але хоча б одіозні оці понесуть покарання.
За те, що вони робили в Україні. Є надія на те, що все-таки юстиція, як то кажуть, восторжествує. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення. І окрема подяка за підтримку мого каналу.